Мій рейтинг книг Емілі Генрі. На останньому місці ця книга, тому що я не очікувала, що так багато буде саме стосунків між сестрою. Я просто очікувала щось трошки інше, можливо, зіграло те, що я мала вже якісь упередження і вже високу оцінку, але загалом не скажу, що я прям кайфанула, було нормально, на чотири. Щасливе місце – це, мабуть, я вперше читала «Другий шанс», не дуже обожнюю такий троп, але загалом тут він був достатньо непоганий. Але далі книга щось просіла і не скажу, що я була сильно вражена, але це явно краще, ніж «Книголюби». Тому вона поки що на ось цьому місці. Перше місце у мене займає книга «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці», тому що, мабуть, мені вперше сподобалося від друзів до закоханих, і тут воно було прям добре прописано. Мені сподобався книжковий чоловік, мені сподобалися їхні стосунки, це було прям класно. Я прям плакала, навіть зараз не розумію чому, але просто дуже нагадало мені стосунки з моїм, мабуть, чоловіком. Тому, да, поки що це найкраща книга з тих, які я читала у авторки. Але є ще та, та книжка, яку я не прочитала і планую найближчим часом прочитати, тому що е, і назва така підходяща під літо, хоча знаю, що тут трошки буде не таке літня атмосфера, мабуть, як я очікую. Чула різні враження. Одні казали, що це досить прикольно і найкраща книга у авторки, інші навпаки казали, що це не дуже гарна книга у авторки, тому я складу своє враження і вирішу, на яке місце розмістити цю книгу. Діліться у коментарях, чи читали ви книги авторки, яка ваша найкраща і яка найгірша.